Відмовили одразу три. Три системи, які рятують рибку. Бачите, вже сомік зверху. Ну, він ще живий, він відійде, звичайно. От. Але хроміс красень вже пішов один. Одним словом, що робить? Ця мочалка косувається, туди паде. Ця трубка, що йде повітря. Та-дам! Вилітає у воду. Повітря нема. І фільтр майже не працює. Друге. Цей, щоб моторчик, насос, що подає сюди мені водичку. Бачите, тут вона виходить. Такий біофільтр зробив. От, то же саме, що зробилося? Що воно було, Світа? Ага, воно тут вилізло з розетки. Тут взяло і вилізло з розетки. Третя. Подача повітря. Трубки. Вона зараз і так слабенько йде, але взяла з цього клапана, вилазить. Тобто всі три системи відмовляють в один день, ніч, не знаю. От, і маємо, що маємо, вода застоялась. Пару рибок дохлих. Добре, що хоч вчасно ще побачили, що врятували. Ось такі бувають справи. Тут те же саме взяла. Ця херня отак, бачите, як зараз стоїть. Ніби це, ну, це я сам робив своїми руками, воно отак взяло водичку сюди, через це скло почало наповнювати цей акваріум, потім нижній акваріум. Тут нехватка води вже, бачите. Тому таке хобі вимагає постійно бути вдома. Кожен день приходити, щупати, дивитися, що дивитися рибі в очі, що дивитися, як ті фільтра, все працює. Тому що одна херня не спрацювала. І хоча, бачите, ну поставив вже дублюючи, все поставив, ну зараза ніяк не мусить щось колись воно мусить стрільнути і вилізти боком. От, ну а в нас що? А в нас поцілункові гурамі. А Свята вже у посилки. Трубочника Ізі відправляє. А в нас поцілункові гурамі приїхали. Правда, нас трохи здурили. Нам не дискових дали, а тих тюльок довгих більше. А тюльки такі собі. Хоча теж красиві, але. От. Будемо пробувати. Я, до речі, пробував поцілункових розвести. Не вдалося мені. У мене 6 таких, от, ну, як ладошечка, красивих таких, класних. От, у мене там є відео, я зараз його закріплю зверху, щоб ви подивилися, що таке поцілункові гурамі. Вони з такими, як дівчата, губами надутими. Теж красива рибка. Так що пишіть, пишіть приват, домовимося.